Як створити дефіцит калорій і почати нарешті худнути? Насправді це не так просто, адже це дуже тонка грань оці калорії. Наприклад, ви повечеряли, якщо у вас є ритуал а, перед телевізором випити нуль тридцять три пива, горішки, чіпси, то ви по-любому вийдете на профіцит, тобто надлишок калорій. Для того, щоб худнути, ви маєте навчитись чітко відстежувати ваше харчування, тобто калорій має ставати менше, збільшувати вашу рухову активність, руху має ставати більше. Це очевидні речі, але, на жаль, ми часто про це забуваємо. Також хочу ще раз нагадати, що для людей, які вже давно борються з надлишковою вагою, є фармакологічні методи лікування, наприклад, семаглутид або так звана торгова назва оземпік, який теж може допомогти вам в процесі схуднення. А ви знаєте,